Не раз і по телебаченню, і
Та ви що?
А як вас звати?
Михайло Васильович Довганюк.
Михайло Довганюк. І ви, вам сімдесят три роки, і ви досі працюєте.
Так, я ще працюю.
І ким ви працюєте?
Працюю начальником сніголавинної станції.
Да, цілий начальник.
Так.
Ого.
І, о, і чим займається ваша станція? Біля Говерлиса.
Наша станція дає дані погоди і прогнозує прогноз лавин. В зимовий період ми прогнозуємо прогноз лавин. Для цього у нас спеціальні є прибори. Через кожних п'ять днів ми виходимо, копаємо такі називаємо шурфи, ями, маємо спеціальні прибори і визначаємо стратиграфію снігу. Це тобто режим температурний, сніжні, льодяні, радіаційні корки, твердість снігу, щільність снігу, водність снігу, все це ми вивчаємо, заносимо в комп'ютер і по наших даних на радіомовленню дають прогноз сходу снігових лавин.
Ого.
Да, цікаво.
Отака у нас робота. Але крім цього ми займаємося,
Ну це ж ви життя рятуєте фактично.
ну, фактично так, ми в Де Ес Ен Ес працюємо, разом проводимо навчання з рятувальниками, щоб вони знали, що це є за робота і так далі. Мали уяву, так що ми разом з ними співпрацюємо.
А були якісь трагічні історії на вашому досвіді?
Дуже багато було тренувань. Але ми не є спасателі. Для цього є спасателі, для, не дай Боже, як зійде лавина, накриє людей. То для цього є, є спасателі, вони виїжджають, пошукова група, є так, що люди в горах е, заблукають.
Це ваші підлеглі спасателі.
Ну, це основне небезпечний, це зимовий період.
Мгм. Ну да, засніжить і все.
Ну і, звичайно, якщо зійде лавина, не дай Бог, на людей накриє, то вони мусять виїжджати, спасати. Хто живий, то живий, хто не живий, то не живий. Але допомога всім дається.
Угу.
Отака наша служба. Але ми, крім цього, займаємося погодою. Значить, це є комплексна метеорологічна сніголавинна станція. Це одна із високогірних станцій на Україні. Одна станція є зараз в даний час в Закарпатті на Воловецькому районі. Це сніголавинна станція, але вона нижча від нашої, бо вона знаходиться на висоті тисяча триста тридцять метрів. Наша станція знаходиться на тисяча чотириста п'ятдесят і вісім десятих метрів. Це є реперна станція, тобто станція, яка дає дані і за кордон.
Ага. А як ви туди?
Тобто, і ви біля самої Говерли.
Ми рядом з Говерлою, нам дуже добре видко Говерлу, ми рядочком з нею там, по прямій то є два кілометри. Ми навіть візуально визначаємо висоту хмар По Говерлі вона має двісті шістдесят один, у нас є там своя програма розроблена, і ми бачимо, яка
Ну, от ви зараз бачите хмари, що найближчі будуть дні, будуть дощі.
будуть короткочасні невеликі дощі, навіть і сьогодні будуть, але вони проходять місцями. Мені неодноразово задають питання, буде сьогодні дощ? Буде. Тільки може бути у Петра, а у Гаврила може не бути. Розумієте? Тому така тенденція виходить у нас.
Да.
Ось таких чудових людей можна зустріти, просто переїжджаючи з пункту А в пункт Б, коли вирвався на три дні з Києва для того, щоб якось перезавантажитися. Пане Михайло, дай вам Бог много літа, щоб ви ще довго-довго керували цими лавинами, щоб вони не сходили.
Я щиро дякую вам за ваші гарні теплі слова.